Як же ж виникла ідея провести вебінар саме на цю тему? Ну, по-перше, все почалося перед тим, як я пропонувала свою роль як експерта на EdCamp в Чернівцях, а також в Unique School. І звернулася за порадою до Ростислава Перехожука. Кажу: ну, як ти думаєш, яку тему мені висвітлити? От я і perspective taking же ж можу, і нетворкінг, і інші мотивувальні такі в мене теми є. А він сказав: проведіть про хейтерів. Ви мені стільки допомогли, відповідаючи, даючи поради, як відповісти тому чи іншому токсичному коментатору. І я пригадала, що не лише Ростиславу я допомагала, дуже багато колег, знайомих зверталися на цю тему до мене. Так от, я вмію, я знаю, як реагувати на токсичні коментарі хейтерів. А коли я почала вивчати цю проблему, цю тему, то я знайшла безліч крутого матеріалу. Тому майстерки відбулися просто на ура, нереальні відгуки, я про це ще запишу. А я вас запрошую. До речі, до мене якраз і звернулася одна радниця Вікторія Шуляк і каже: пані Тетяно, проведіть онлайн навчання для нас таке, тому що багато хто з колег захоче взяти участь і отримати готові інструменти для того, щоб не втрачати свій емоційний стан і свій ресурс, коли тобі ось так от закидають офлайн чи онлайн. Тож, колеги, приєднуйтеся, запрошую.